Так, привіт усім, друзі. Нарешті дійшли руки до задніх дверей Івеко Дейлі. <clears throat> Там в якомусь із попередніх відео показував. Двері взагалі черхали, тіліпались, заходила дверка одна на другу. Ну, вже все зробив. Ось такий вже у нас йде зазорчики скрізь по кругу. Значить, що робив? Петлі вже вироблені були. Значить, викрутив заводські болти. Деякі з допомогою ударної викрутки, деякі взагалі обламувались. В одному місці взагалі висверлював. От, значить, відкручуємо. Відкрутив дві петлі, виставив двері так, як вони мають стоять, зазорчиками все. Тоді навіс натягуємо максимально і вниз. Просверлюємо нові отвори, закручуємо, нарізаємо різьбу і закручуємо нові болти. Так, далі. По нижньому тут взагалі була така історія, що якийсь вантажний автомобіль ударив, і тут взагалі було виламане. Цей навіс не працював, тільки ця сторона працювала, там він закисший був. Там його розрізав, проточував. Так, тут що зробив? З метала тройки вирізав таку пластину, з середини її туди запхав. І отак посверлив точки, і на точки її поприхаплював на сварку і тоді прикрутив. Зараз працює все чудово. Так, друзі, далі. З цим така ж сама історія, тільки цей один тільки відрегулював. Так, значить, далі, друзі, дивимось. Відкриваються двері. Чудово. Так, тут ручки не було.
Взагалі була відсутня. Знайшов таку ще стару ручку алюмінієву. Чудово підійшла, закрутив її туди. Так, значить, по цьому пальцю тут все було розламане, потріскане, було виламане. А таку пластину тут щось хлопці ліпили, воно там без толку. Значить, теж стройки метала. Вигнув все під заводський контур. Тут закріпив сквозними там на гаєчки. Так само тут. Тому що тут у нас іде всередині замок. Весь механізм працює, окрім цієї. Там гайка йде в замку і вкручується палець цей в замок. Ну, все працює, нема смисла міняти замок. Значить, отак зробив. Тепер все тримається, чудово закривається. З верхнім була теж така історія. Він там жив сам по собі. Значить, взяв таку пластину грубу, там обварив. Ну, зафарбується, буде гарно. Так, значить, ось так. У нас закривається друга. Оп, і все. Двері у нас закриті, нічого не брязкає. Зазорчики все є. Ще, друзі, такий лайфхак. От тут оцей палець, що зверху закриває, він там постійно по корпусу брязкав. Значить, взяв таку резину грубу, просверлив отвір, прикрутив і все. Тепер у нас двері стали тихі і нічого не брязкає. Значить, друзі, у нас тут оці вінтики. Це для регулювання. Просто так їх крутити не можна, типа на око. Закрили дверку, дивимося там по зазору. Тоді в відкритому положенні їх регулюємо. Відкриваємо дверку, тоді чуть-чуть підкручуємо. Тут навіть там на четверту частину витка вже дає результат регулювання.
Відкрили, підрегулювали, закриваємо, дивимося, влаштовує нас зазор чи ні. Так само, коли регулюємо верхню, нижню, верхню, у нас міняється положення верха і низа тут. Виставляємо так, щоб були скрізь зазори чудові. І плюс, щоб двері сходились по плоскості. Ось так, друзі. Слава Україні!